Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Продовжуємо розглядати роботу в програмах БАС Бухгалтерія. Сьогодні тема взаєморозрахунки з контрагентами в іноземній валюті. А саме, сьогодні я розповім вам про загальні налаштування нормативно-довідкової інформації для можливостей обліку валютних операцій у програмі. Так само, як і взаєморозрахунки з контрагентами-резидентами, так, ми можемо відображати надходження товарів, оплата за товари, реалізацію товарів. Лише це все називається експорт-імпорт, тобто взаємовідносини з нерезидентами. Також можна інші додаткові витрати відображати. Розрахунок з підзвітними особами в іноземній валюті, зараз дуже часто це зустрічається. Реалізація також купівля та продаж іноземної валюти. Переоцінка залишків в іноземній валюті на монетарних рахунках. Про це все ми з вами поговоримо. Але сьогодні загальні налаштування. Для коректного ведення обліку валюти у програмі потрібно зробити такі налаштування. Перше – це загальне налаштування параметрів обліку. Пам'ятаємо, що параметри обліку відносяться до всіх організацій, які ми ведемо в програмі. Ви бачите, що на закладинці «Банк та каса» прописані рахунки 30 – це каса і 31 – це рахунки в банках. Відповідно, 301 – це у валюті регламентованого обліку каса, 302 – у валюті іноземній. І 31 так само, 311 – це безготівкові розрахунки у гривні, і 312 – це безготівкові рахунки у іноземній валюті. Це на рівні конфігурування. Потім ми обов'язково проставляємо галочку «Ведеться облік розрахунків у валюті». І таким чином у нас буде можливість зробити різні операції у іноземній валюті. Зараз перше, що розглянемо, це рахунки валютні у банку. Зайдемо до розділу «Головне». Тут є у нас план рахунків і виберемо 312 рахуночок. Це поточні рахунки в іноземній валюті. Натискаємо на праву кнопочку, карандашик «Змінити» і бачимо аналітику. Це субконто банківські рахунки, тобто може бути будь-яка кількість, і також статті руху грошових коштів. Ці налаштування нас влаштовують. Це поточний рахунок. А ще тут є такий рахунок розподільний, 316. Давайте подивимося аналітику і цього рахунку. Змінити. Ви бачите, що тут ніяких субконто не прописано. Це вже ви можете собі самі налаштовувати, якщо, наприклад, у вас є декілька банків. І в кожному з цих банків може бути розподільний рахунок. Так от, для того, щоб не плутатись по оборотно-сальдовій, нам необхідно ще аналітичні розрізи. І давайте хоч один додамо. Це банківські рахунки. Вибрати. Ось таким чином. І тут нам все підходить. Ну, можете ще прописати статтю, наприклад, грошових коштів, якщо це буде потрібно. Я, правда, не тестувала це, ну далі подивимось. Стаття руху грошових коштів, наприклад. Теж буде аналітика. Нехай буде більш детальніше. Все, записати та закрити. Потім подивимось, як це все буде відображатися у програмі. 316 рахунок розподільний. Він використовувався тоді, коли, наприклад, був обов'язковий продаж виручки експортерами за зовнішньоекономічними контрактами. Зараз цей обов'язковий продаж відсутній. Він був скасований ще у 2019 році за постановою НБУ в лютому місяці номер 35. Під час воєнного стану його не відновлювали. Але так звані розподільні рахунки можуть бути використовуватись для того, щоб, наприклад, додатково попередній нагляд. От якісь операції потрібно, щоб був додатковий попередній нагляд. І ще одне, що особливе значення існування транзиту коштів з розподільчого на поточний рахунок є у єдиноподатників, так як у них дохід для цілей єдиного податку визначається за касовим методом, і дата збільшення доходу – це дата зарахування коштів на розподільний рахунок, на 316, а не поточний. Тому він повинен бути цей рахуночок використовуватися. А тепер зверніть, будь ласка, увагу, яким чином ми відрізняємо рахунки в банку, чи це поточний, чи це розподільний. Для цього ми зайдемо з вами до організації Роксолана. Тут ви знаєте, що на позиції основний банківський рахунок ми, по-перше, прописуємо сам рахунок, який основний, який за замовчуванням буде заповнюватися в документах.
І зараз натискаємо гіперпосилання «Всі банківські рахунки». І тут я прописала розподільний рахунок та поточний рахунок в валюті, в євро. І у нас ще є поточний рахунок у гривні. Чим же вони відрізняються? Для того, щоб розпізнати, подивимось з вами номер. Ви знаєте, що зараз уже номер використовується IBAN, і він складається з 29 символів. Зайдемо в поточний, я тут номер зробила. Ви бачите, що у нас складається номер рахунку якби з двох частин. Я записала, і програма сама розділила їх на оці дві частинки. Значить, перші два знаки – це код України, тобто код країни. Потім дві цифри – це у нас контрольні, вони призначаються для перевірки достовірності рахунку. Я знаю, що це, по-моєму, ну, який банк, там Приват, по-моєму, так. Далі йде МФО банку і 5 цифр, 5 нулів, просто для того, щоб було 29 знаків у цьому номері. А далі ось ця цифра, яка нас цікавить, 2600, це вона завжди входить в основний поточний рахунок будь-якого контрагента. І далі вже номер рахунку, вже безпосередньо в банку номер рахунку. Ось таким чином. І давайте зайдемо в розподільний і побачимо, які ж там такі кодові цифри. А тут 2603. Все так само, тільки 2603. Ось таким чином ми зробили два рахуночки, розподільний та поточний у валюті. Далі ще повернемося до параметрів обліку. Тут ви бачите, що ми проставили галочку, ось тако дивіться, як я забираю цю галочку, то довідник валюта і довідник параметри обліку курсових різниць у нас стають неактивними. І тому, коли ми проставляємо, то довідник можна відкрити. Також довідник, ви знаєте, що можна відкрити через розділ «Довідники». В розділі «Купівля та продаж» є також цей довідник валюта. І нагадаю вам ще раз, що в кожному розділі є налаштування, налаштування навігації, і тут також можемо відкрити, якщо немає, наприклад, у розділі, можемо звідси перенести довідник валюта з лівої сторони вправо. Стаємо просто на позицію, натискаємо кнопочку «Додати» і вона у вас буде, якщо, наприклад, у вас, може, немає. І ще можна знайти через сервіс та налаштування, якщо натискаємо, відкриваємо, де в кого написано всі функції, де в кого це Функціонал для технічного спеціаліста, і в розділі «Довідники» ми знаходимо потрібний нам довідник валюти. Що стосується валют, на рівні конфігурування тут введено у нас валюти, три види валюти. Це гривня, валюта регламентованого обліку, також долар США і євро. Якщо нам необхідно створити новий вид валюти, то нам необхідно обов'язково підбирати його з класифікатора. Ось дивіться, тут можна просто створити, записуючи, так? Але краще все, не краще, а рекомендується по класифікатору додавати, тому що тоді і код цифровий, і значить, інший код буквений, так, символи цієї валюти буде заповнюватись автоматично і буде коректно записуватися в нашому довіднику. Тому, якщо потрібно, ми просто підбираємо із класифікатора нову валюту. Ну, поки що нам достатньо. Давайте подивимося, наприклад, євро, валюту євро. Заходимо, натискаючи два рази на цю позицію. І ось тут, будь ласка, прописується найменування, цифровий код, символ. І також курси валют написано. Яким чином ми можемо вводити? Можемо вводити вручну, можемо завантажувати з інтернету. Є тут ще інші, що розраховуються за формулою, пов'язані з курсом іншої валюти і так далі. Ну, це більшість всього це не використовують. Так, і є тут гіперпосилання курси валют також. Ми вибираємо «Завантажується з інтернету». Тут є багато можливостей. Можна завантажувати з інтернету. Наприклад, ви працюєте в програмі кожного дня, і коли ви включаєте програму, є у вас галочка «Завантажується з інтернету», але при умові, що інтернет-підтримка у вас налаштована. Тоді програма автоматично кожного дня, коли ви заходите в програму, буде вводити валюту, курс валюти. Але якщо ви, наприклад, не працюєте кожного дня і не вмикаєте програму, і валюта, яка вам необхідна, наприклад, на якусь певну дату, коли ви там якісь операції проводите в валюті, так? Бо спочатку ми вибираємо валюту, прописуємо її суму, і програма згідно з регістром відомостей курси валют уже прописує нам суму операції в гривнях. Бо в нас облік ведеться в регламентованій валюті, тобто в гривнях. Що ми робимо для того, щоб налаштувати інтернет-підтримку? У нас є розділ адміністрування, Заходимо тут, де налаштування програми, інтернет-підтримка та сервіси. І тут нам необхідно налаштувати інтернет-підтримку, тобто підключити. Ось тут буде кнопочка «Відключено», ви підключаєте, там прописуєте код, логін та пароль. Це реєстрація на сайті ІТС, дивіться, будь ласка. Тобто обов'язково повинно бути отут кнопочка «Відключити», це означає, що підключена інтернет-підтримка. Якщо, наприклад, ви не кожного дня завантажуєте валюту, то ви можете додати вручну, яким чином зараз я вам покажу. Ось зайдемо в регістр відомостей «Курси валют». Тут ми просто натискаємо «Створити» або можемо скопіювати будь-який рядочок, прописати нову дату і прописати курс валют. Зверніть, будь ласка, увагу, тут у нас курс валют прописується кратністю одиничка, так, з кратністю одиничка. Якщо ми з вами подивимося отут у головну, так? Так. Ні, це саме тут ось курси валют, тут у нас кратність прописується на кожному рядочку. Тобто, якщо одиниця, то це за 1 долар. Якщо кратність 100, то ми б написали 41, там, 4 тисячі, там стільки-то гривень. Так? Це буде кратність 100, тобто це за 100 доларів. Тобто уважно. Ну, зараз заповнюється у нас, я не пам'ятаю з якої дати, раніше було кратність 100, а тепер кратність одиниця. Ось таким чином. Тобто ви копіюєте рядочок, вводите, дивитесь на сайті НБУ, наприклад, і вводите, якщо у вас немає інтернет-підтримки, або якщо вам не потрібно завантажувати, наприклад, за весь період, то можете ввести вручну. Але тут є можливість занести навіть за потрібний вам день через RDI сервіс. Для цього ми заходимо в адміністрування, і ось тут у нас є завантаження курсів валют RDI. Ви бачите, що у нас прописано, що завантажується з інтернету це долар і євро. Ці галочки у нас є, і потім ми просто прописуємо дату, можемо навіть записати один день або прописати якийсь певний період, так? І натискаємо кнопку «Завантажити курси». RDI сервіс, він доступний для тих користувачів, які мають ІТС Prof. Тобто для обслуговування програми оплачено, в них є активована інтернет-підтримка і також активований RDI сервіс. Якщо, наприклад, у вас немає цієї підписки, ви можете там окремо зв'язатися з менеджером і просто оплатити цей функціонал. Ось таким чином.
І ще про одне загальне налаштування я вам сьогодні розповім. Діло в тому, що валюта постійно змінюється, а операції у нас бувають, наприклад, проводиться оплата в один день, далі ми це вже в інших відео на прикладах розглянемо, а, наприклад, надходження в інший день, і вже в нас сама валюта або надходження один день прийшло, так, або реалізація, а оплата в інший день, і валюта змінилася, тобто нам потрібно розраховувати курсові різниці. Для того, щоб <clears throat> вони виникають між оцінками за двома курсами НБУ на різні дати, так як я вам вже сказала. І для цього, щоб програма знала, які залишки, які рухи нам необхідно оцінити з точки зору курсової різниці, нам необхідно заповнити регістр відомостей. Зараз ми подивимося його. Він знаходиться, якщо ми зайдемо до головного, головний розділ, і тут у нас є план рахунків. І ось подивіться, є монетарні рахунки, крім операційних, та немонетарні рахунки. Ці два регістри, вони обслуговують різні рахунки. Тобто ви бачите, що вказуються монетарні рахунки, крім операційних, і немонетарні рахунки для операційних. По монетарним рахункам іде у нас переоцінка валюти, а по немонетарним не йде. Що таке операційна і неопераційна діяльність? Операційна діяльність – це основна діяльність підприємства. Тобто для чого підприємство наше загалом засноване, тобто для випуску продукції, послуг і так далі, тобто її основне заняття. А неопераційна – це інвестиційна або будь-яка фінансова діяльність. Тобто для неопераційної ми вказуємо монетарні рахунки, тут немає, ми поки що нічого не робимо з таких неопераційних, а немонетарні рахунки, ось вони на рівні конфігурування вказані, тобто по цим рахункам, а саме ще й тут определяється чи по дебету, чи по кредиту, у нас не виконується переоцінка валюти. Не виконується. А там, де немає галочок, то тут виконується. І ви знаєте, що валютні кошти переоцінюються на суму проведення операції, при проведенні безпосередньої операції переоцінка йде. Теж подивимося на прикладах. І також в кінці періоду, там уже організації дивляться, як їм краще, чи в кінці кожного місяця, чи в кінці кварталу. Ну, в принципі, картинка та сама, краще, мені здається, переоцінити і все, щоб все було в порядку.
Це документ, який знаходиться в розділі операцій закриття місяця. Теж далі ми розглянемо, коли вже будемо безпосередньо приклади з вами розглядати. Ось таким чином, тобто вводимо, введені, вірніше, в нас на рівні конфігурування немонетарні рахунки. Це означає, наприклад, що дебетовий залишок по 362 рахуночку переоцінюється, так, в кінці періоду, а 632 у нас переоцінюється кредитове сальдо. Тобто, ви бачите, так, це з покупцями, це з постачальниками, і, відповідно, тут переоцінюється дебет, а тут переоцінюється кредит. Також по аналогії цей регістр відомостей, ці два регістри відомостей, по аналогії з попереднім матеріалом, що я вам казала, можете знайти через сервіс та налаштування всі функції регістрі відомостей. Ось це перші такі загальні налаштування. Я думаю, що вони вам згодяться. Тут більш так систематизовано все постаралась розповісти. Я вам бажаю успіхів і чекаю ваших запитань по обліку валютних взаєморозрахунків. Дякую за увагу!